І була вчора жіночка з міомою одинадцять сантиметрів. На задній стінці. Більш правіше розміщена. З міомами взагалі, ну, прикладів у мене шикарно працювати дуже з міомами. А тема наскільки глобальна міом зараз в світі, да? Міоми ставлять гормональні, е, призначають видалення повністю матки. Там і там в неї і міома, і кіста яєчника, і гемоглобін низький. Яєць жовте тіло, кіста жовтого тіла, сімнадцять міліметрів міома і низький гемоглобін дуже, шістдесят дев'ять. <clears throat> Ну, саме по міомі цікаве. Ми розділили питання, тому що міома — це один у неї конфлікт, а гемоглобін і жовте тіло в неї інший конфлікт. От у неї померла свекруха два роки назад. А свекруха їй замінила маму по відчуттям. Вона не попала на похорон до мами, до свекрухи, як до мами. І вона ще й собі сказала, що я її запам'ятаю живою. Я не буду це. Вона не була на кладбищі, тобто вона не пережила утрату. І в мене такі десятки випадків, де жінки приходять з міомами, які е, померли папа, викидиш, дитина, чоловік. Це і вони живуть з тими моментами, що вони тримають цю ситуацію. Знаєте? Тримають той кусок, утримують. Вони не хочуть з ним розставатися, вони не признають смерть, вони не хочуть відпускати. Вони сприймають як предательство, що ушов папа рано. Понимаєте? І саме цікаво з міомами, я кажу, вона у вас колись боліла? Ні. Не боліла. І коли ми пропрацювали і відпустили уже свекруху, вона каже, у мене починає щось давити, тиснуть. Вона пульсувати починає. Кажу, отлично, радуємося. Вона так, як радуватися тут? Як радуватися? Кажу, ну так працює дана тканина, знаєте. І вона вже порадувалася, все там ванна, в неї є хороша підтримка в цієї жінки в виді там наших учи-, нашої учениці. Ну все, розумієте, то есть розрішили конфлікт. А який запит по міомам, да? Це я вам розкриваю доцільність, да, друзі, щоб вку-, вку-, смак такий. Да? Ми міоми будемо проходити, ще там приклади будемо наводити.
Е- що запит в основному приходять жінки по міомам, да, що я хочу позбавитися. Я їй кажу, а ціль прийшли. Ну, я хочу розрішити конфлікт, мені сказали. А що ви хочете, що значить розрішити? Ну, якщо б вона пропала. Кажу, я не зроблю, щоб вона пропала. Ну, як це не зроблю? Дивіться. Ну, кажу, це міома, це гладка мускулатура. Вона збільшується, вона не пропадає. Це усилення функції органа відбувається на все життя. Вона може у вас пропасти, коли у вас почнеться амінопауза, тоді маточка стає вже дряхлою, неактивною, е- нема там у неї вже імпульса з точки зору закріпити плод, вона функцію свою тіряє, і тоді на УЗІ вже не видно міом, буває, що не видно. А, тобто ми попрацюємо, вона не уйде? Кажу, да, вона не уйде. Може, ну, трошки зменшиться, але вряд ли вона зменшиться. Тобто, розуміючи ГНМ, розуміючи тканини, ми говоримо так, як є. Але вона у вас рости не буде. Ага. Не буде рости. І що каже? Ну, я тоді можу операцію зробити? Ну да, якщо ви захочете, приймете рішення, ви потім просто її що видалите, і питань у вас не буде. І що? І нова не буде рости. Тому що часто буває, що якщо що, почало рости, конфлікт нерозрішений, а він активний, ти видалила, а вона знову виросла. Ти видалила, а вона знову виросла. І по колу. І все, і жінки в цих паніках, страхах, у мене гормони, у мене онкопроцес, у мене метастазування, у мене ще щось. Тобто, хто чим напугає, хто що начитається, хто що придумає. Розумієте? Тобто, розуміючи доцільність, і ми будемо з вами доцільність вивчати, що тіло по доцільності, і справа одне з другим. Друге, я там вам прикладів по міоми, це, ну, широка тема, ну, з п'ять наведу, може ви захочете якихось розібрати якихось міомки і побачите, як це працює, або вже, розуміючи семінар, самі скажете, я поняла, я поняв, чого у мене. І вже вдома собі розв'яжете і скажете, блін, так боліло, так кололо. І так далі, так далі. Розумієте, да? В тому, що доцільно, да? І ми говоримо про... І ви будете знати, і, ну, не, не, як, не, не обіцяти то, що не треба обіцяти. Ну, дай, зупинимо, зупинимо. Ми це можемо обіцяти. Якщо що, якщо ми з вами зможемо, ви зможете вирішити конфлікт. Ми будемо проаналізуємо, а ви вирішите. Я, коли в мене дуже класно получалось, і в мене, я вже казав, там, не пам'ятаю, на ефірі чи де, Коли я починав, у мене процентів вісімдесят запитів по здоров'ю з першої консультації рішалося. Я такий, ніфіга собі, от это да! От это да! Ну, оказується, просто мене вселенна готувала до більш складних запитів. <laughs> І тепер я розумію, що та які вообще там, я не пам'ятаю, одна, одна, дві, дві, три, три, взагалі. Тому що, ну, такі є запити складні, що я розумію, що тут розкручувати і те, і ті, ті системи, і чого поглиблені, тому що поглиблені вони на таких глибоких, комбінованих конфліктах, зв'язаних, перевізв'язаних різними ситуаціями, скажімо так. Це. Друзі, я хочу вам отак коротко, да, показати просто на простому прикладі е, уже глибину розуміння цього, е, спо-, спокою і що відбувається, чого відбувається. І розуміння, що ми вивчаємо з вами дуже... Це не просто психосоматика. Це не просто якась психологія. Це той фундамент, який повинна знати кожна людина, як той фундамент, який допомагає нам бути здоровим, і той фундамент, який е, нас заганяє в гроб. Розумієте?